Всім вітання! Ви на каналі Риболовля на Горині. І відповідно сьогодні я з батьком ловлю на Горині. У нас нове місце. Ми тут вперше. Ну, спінінгом я ходив в цій локації, але сюди навіть не доходив. Е, ну що я вам скажу? А, по годиннику зараз сьома двадцять, сьома двадцять, двадцять третє березня. Ось сьогодні будемо пробувати щось спіймати. Я тут ловлю, течія йде в цю сторону, і батько трошки вище по течії від мене ловить. Що, що мені, мене здивувало, це глибина. Тут е, по центру десь метрів шість. Ну тут дуже глибоко. І під цим берегом, під моїм десь метрів два з половиною. Тут буквально два-три метри і два з половиною метри глибина. Е, маркерним грузиком я протягнув. Нічого, аномалій ніяких не було, ні ракушки, нічого. Просто якийсь як мул, щось таке. Ну тут течія сповільнена, тут вже дамба там за пару кілометрів. Через те таки глибоко і течія не така сильна, бо тут річка широка йде. Е, як я ловлю? Ловлю під протилежним берегом, там буквально за метра два від протилежного берега кидаю. Там десь глибина десь три метри, десь так. Воно, мабуть, таке як спуск іде в цей жолоб. І одним правим фідером я ловлю тут під ногами буквально метрів шість-сім кидаю. Може трошки далі. І воно, шнур буквально два метри від мене заходить в воду. Також дуже глибоко. Ну, спробуємо, спробуємо. Зараз перезакину. Я на правому вудилищі п'ять годівниць кинув з кормом і поставив пінку з металем і чекаю. А ліве вудилище, те, що далі туди буде кидати, то я буду перезакидати трошки частіше. Да, на таких глибинах я вже давно не ловив. Це дійсно така глибина досить серйозна. п'ять-шість метрів. Ну, але спробуємо. Спробуємо. Нова локація. Треба пробувати щось нове. Бо там в ходосах, де ми завжди ловимо, те вже трошки не цікаво. Там і пресинг великий, рибаків багато. А тут рибаків немає зовсім. Треба вставати, бо не можу закинути. Ну, це під протилежний берег десь метрів двадцять з чимось. Ще довгий повідок, то трохи незручно закидати. Поставив повідка десь метр двадцять, метр десять одного на лівому вудилищі, на цьому, на правому там десь сантиметрів вісімдесят. Ну, побачимо. Побачимо, що воно сьогодні покаже. Зараз у нас задача просто покормитися.
Поки що годівнички використовую сорок грам і п'ятдесят. Можна, в принципі, і більше використовувати, щоб швидше тонуло. Можна шістдесят там, грам, п'ятдесят-шістдесят грам. Бо сороковочка то тримається, але дуже довго тоне. Ну, місця тут хороші. Тут і літом линка ловлять, і лящ тут потрапляє на гачок. Тут досить таки глибоко, літом багато латаття по берегах. Ну, зараз рання весна. Побачимо, що з цього вийде. Серед наживочок у мене сьогодні опариш, пінка, мотиль. Є трішки прикормочного мотиля. Можна придбати в магазині Fisher в місті Рівне. Зараз я трішки його добавлю в корм. Ось такий мотильчик. Ось такий джокер. Невеличкий. Сипну і буду потрішки додавати в кожну годівничку. Прикормка в мене ось. Сьогодні взяв G-Stream Sport темного кольору. Попробуємо на неї сьогодні щось спіймати. Ну, нове місце. Нове місце можна бути без риби. Я до цього готовий. Велика глибина. Ну, я вам скажу так, ці місця, мені здається, будуть перспективні влітку, коли буде велика спека, от на глибині риба буде триматися, там холодніша вода. І тут я все-таки, от мені так хочеться половити тут на поплавок в проводку. Тут під берегом дуже глибоко, течія повільна. Мені здається, от, о, покльовка. Перша покльовка, але це щось дуже дрібне. То ось на поплавочок, тут в проводочку, шестерочкою, маховою удочкою. Це буде просто супер. Ще, можливо, трошки тут якийсь очерет підніметься, латаття буде. На трьох метрах в проводку дуже класно ловити. І дно, мені здається, тут буде чисте. Так, друзі, ну що ж, змінили ми місце. В попередньому місці годину з чимось я половив і там декілька незрозумілих покльовок і все. І приїхали з батьком в інше місце, десь за кілометр півтора від попереднього, піднялись вище по течії. Батько там лівіше ловить, а я ось тут. Протилежного берега там є така стариця, не стариця, така заводь. От я, і там є очерет під протилежним берегом, то я від нього кидаю буквально там метрів два-три від того очерету. Ну, вчора тут хлопці ловили, то риба була. На жаль, таке місце, що камеру мушу тільки зверху ставити, збоку тут, в принципі, ну може потім спробую. Нема де поставити камеру. Тут такий виріз. Дякую тому, хто зробив це місце, таке викопав, заложив досками. Бо насправді берег тут такий досить незручний.
Може трохи буде задувати, бо ну, сьогодні дуже вітряно. Дуже вітряно і вітер якраз збоку. Тому звук може бути не дуже хороший. Так, то один фідер у мене під протилежним берегом, один тут метрів десять на середині. Спробуємо. Ну вже одна покльовка була. Ну, весна – це час пошуку. Це треба шукати просто рибу. Бо прикормка, вона її навіть може не підтягнути, це просто треба локально знайти, де, де є риба. Вже влітку то вона більш активніше шукає, де поїсти. А вода ще холодна, тому треба шукати саму рибу. Зараз близько дев'ятої години. Я думаю, до одинадцятої-дванадцятої ми ще час маємо, тому, тому якраз і вирішили приїхати. Сьогодні у нас така тревел-риболовля, пошуки риби. Ну і там глибина, ну, метрів два. Ну, два це не шість і не чотири. Оп, покльовка. Є риба. Невелика, але якась є. Ну, хоч якась. Спробуємо так взяти. Тихо, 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 тихо. Ось такий маленький підлящик. Ось губу вже порвали, поки витягували. Краще під саком брати. Ось такі маленькі. Так, кинемо в садок, а потім в кінці риболовлі випустимо їх. Бачите, є перша риба. На мотиля, чисто на мотиля. Зараз візьму пінку, бо пінка там зверху лежить. Десь п'яте-шосте перезакидання. Кожні три хвилинки перезакидаю.
Так, що, покльовочка? Покльовочка. Ну, давай, давай. Є риба. Є риба, якраз прийшов. Що, невже знов йорш? Я вже три йорши зловив підряд. Що ж це таке? От йорши одні стали. Ні, це вже не йорш. Це плоскірка невеличка. Ось така рибка. Так, зараз ми тівничку опустимо. Ось така плоскірочка. Ну, вже щось. Трішки розклювалося, десь до п'яти хвилин і покльовка. То йоршики були, це вже плоскірочка. Хоч якась риба. Вітер продовжується, вже хмари знайшли, сонце сховалося. Ну, поки що ловимо. Е, ну, пробую, пробую, пробую і опариша, і пінку. Пінка з мотилем, поки що працює тільки мотиль. В кількості п'ять, чотири, шість штук. Тобто об'ємна пучок, об'ємний пучок наживки. Так, зараз надягаю якраз. Так. Все. На горох поки що покльовки не було. Ну, горох це така штука, що може спрацювати, а може ні. На горох треба хорошу рибу, гарну плотву. Сьогодні ми бачимо тільки густера є. І йорши. І дуже дрібні окуні. Проти вітру кидати геть незручно. Йдемо, сходимо до батька, подивимося. На пару секунд він вже пересів на інше місце. Густеру зловив. Я мотиля вам приніс кормового.
А це воно не чорне.
Єрши і мотиля. О, тут класне місце теж.
Оцього зрізати і все.
Ти воно сидіть.
Ну то добре, там мілко. Там півтора метра глибина під тим берегом.
Ну, бачите.
Бачиш, там глибоко дуже, тут якраз.
Тут хороше місце.
Тільки що не клює, через що не, не хоче вона брати.
Ну, не, не сьогодні такий день, як завжди.
Ну. Вчора ж клювало хлопці.
Ну, то було вчора. Знову покльовка, покльовка, покльовка. Ну давай, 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 щось дрібненьке. Це якраз час перезакидати. То можна буде і подивитися, що там. Може і бичок. Не бичок, а йорши, йорши клюють. Давайте перезакинемо, подивимося. Ну, є риба. Якась риба є.
Знов це йорш. Де йорш, там і лящ. Тільки поки що ляща не видно, а йорші є. А йорши ось такі, ой, ще й заковтнув. Зараза. Ну, випущу його, може буде жити. Почався дощ. То ми вирішили, що треба виїхати. Бо тут трохи таке болото. Якщо намокне, то потім буде погано їхати. А це, бачите, тут джерело. Я його по карті бачив. Батько каже, давай краще виїдемо, щоб потім не буксувати. От і все. А там речей нас небагато, то ми їх принесемо. Краще на твердому стояти і не хвилюватися. Ось тут таке, бачите, джерело. Ось воно, водичка. Тут дорога то тверда, в принципі. Якийсь джип, то може в будь-яку погоду заїхати. Ось таке джерело. Заржавіла труба, все ржаве. Дивіться, який дощ. Ну що це за погода? Ну потерпи ще ж годинку. Дай ще годинку половити. Ну що ж, друзі, ось риболовля вже й завершилася. Зібралися з батьком. Ну, дощ вже пройшов, але до цього йшов дощ, і ми вирішили, що краще їхати. І вітер от дує, дує, сильніше, сильніше стає. Та й кльову особливо немає. Ну, таке, риболовля на сьогодні вийшла більш пошукова, більш розвідка. Ми подивилися нові місця, подивилися доїзд на майбутнє, де можна буде влітку, там, ну, за декілька тижнів, там, весною, в квітні, місяці в травні буде спробувати. Я думаю, що тут риба буде. Трошки зараз е, почне підніматися молодий очерет, і риба тут однозначно буде. Е, так, ну що я вам скажу. По, на глибині риби сьогодні не було. В першій точці, де ми ловили, ми трохи втратили час, але там риби не було. Варто було їхати відразу сюди. Отут я знав, що вчора ловили. Тут глибина всього два метри, десь два з половиною, то якась хоч густірка, підлящик, йорш, ну якась риба була, а там батько зловив одну маленьку плотвичку. Ну, ці місця з глибиною перспективні для сома і влітку, коли буде спека, там можна буде пробувати. Ну, я, в принципі, риболовлі задоволений, покльовки побачив, місця нові побачив, половив до обіду, до дванадцятої години. Добре. Тому прошу всіх підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. О, і до речі, ось що я зловив. Плоскірка, підлящик такий самий маленький і йоршик більшенький. Три риби. Зараз їх відпущу їх. Все, збираємося. Дощ іде.
Кльову нема. Опа. Все, всі попливли. Ось мій улов. Ну і всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.